Усім привіт! Зараз ми з вами зробимо зимову вудочку. Ось у мене такий пінопласт є. Отакий ось. Ну, грязненький трошки, ну, що ти зробиш? Чистенького нема в мене. Оце такий твердий пінопласт. Треба спершу намалювати нам ось отак от очертити. І одріжемо таку от полоску. Таке ось, ось видно тут. От. Зараз я одріжу і тоді покажу, як і що робити. Ось беремо отак от і потихеньку, не спіша, ріжемо. Так, зараз ще трошки витягти, щоб наскрізь хватило ножа. Так. Ось дивіться, який. Ну, непоганий. Тут є якісь дірочки. Непонятно, що це за дірочки. Хто їх такі розрізав. Там же поселилося вже щось. Хто воно, не знаю. Ну, отут гарний, нам достатньо буде цього. Так, тоді, дивіться, нам треба буде зробити так, щоб і ручка отут от була. Зараз я ось намалюю. Ось. І таке, скажімо так, мотовильце одразу зробити. І мотовильце, і підставочку, щоб на лід ставити. Так. Ну, отак от будемо вирізати, бачите? Ось, отаке от. Ну, буду різати. Ось дивіться, що в мене вийшло. Бачите? Така ось. Ну, можна і лучше там щось обрізати, щоб красивше було. Ну, нам, я вам скажу, рибу ловити, а не для красоти. Хоча Я вам скажу, що снасть, ну от сама вудочка, не так уже й дуже й важлива. Яка вона буде, чи красива, чи не красива. Головне уміння ловити і знати, де знаходиться риба, щоб не ловити так впусту. А снасть це таке же, це вже другорядне. Це колись отак запросили мене на риболовлю восени. Ну там знайомі. Такий ще й родич там один такий, хоч і далекий, ну родич, скажімо так. Е, на щуку спінінгом ловити. Ну, з мене, скажімо так, рибак не дуже такий спінінгіст, а спінінг був у мене. Спінінг є ще з радянських часів, залишились у мене отакі дві штуки е, блісни колібалки. Ну, хто там розбирається, то знає, шторлик називались. Такі білі просто і все. Ну, ми ладно, поїду, щоб вдома не сидіти. Поїхав з ними. Е, їх четверо, і я п'ятий. Всі на лодках. Ну, при, там на старицю Десни при, приїхали. Кажу, а де тут, як, де взагалі щука там тримається? Пливіть куди хочете. А вони молодші від мене такі. Попливли. Вони там вправо попливли, я думаю, та попливу я вліво. Це така, коротше, довга-довга петля. Така стариця. Думаю, там справа і без мене вже хватить, там їх аж четверо. Поплив, ну, клювало непогано. Я впіймав дванадцять щучок. Невеликих таких десь кілограмових, ну, дванадцять штук. Е, часів у два, думаю, ну хватить, скільки можна ловити, по, поїду, попливу, до, вже випливатиму. Вже надоїло. Виплав, і вони почали випливати. На чотирьох, а у них там спінінги дуже хороші, воблери, там шмоблери якісь, ну, коротше, заряджені хлопці. Виплили на чотирьох, у них одне щупача таке на півкіла і все. Так що не від снастей все залежить, а залежить від уміння. Так що отаку вудочку зараз зробимо, буде гарно. Ну, буду робити далі. Що далі робити? Дивіться. Потрібна така ось проволока. Це сталиста проволока. Ось бачите? Вона така дебела. Це у нас буде, ну, на сам е, хлистик. Можна в магазині купити або, може, із старої вудочки в когось там залишилось. Ну, в мене нема такого. Я використаю отаке от. Так.
Щоб воно у нас трималось в руці, не просто уткнув і все. Отак от згинаємо з однієї сторони. Зараз. Ти впирається. Все одно ж зігнув. Воно впирається, а я ще впертіший. Так, ти бачив би. Ну, майже зігнув. Ну, сталиста вона і є. Що вона міцна. Така. Так. Є. Зігнув. Зігнув ось отак от. Тоді треба буде нам її в ручку впихнути. Але так не впихаємо, бо тільки помнем пінопласт і все. Треба або висверлити отут, а тоді залити там, ну, можна і епоксидки залити. Або нагріваємо, так, ну не дуже так, щоб не, не горіло, оце ось. І впихаємо сюди. Зараз я нагрію і впхну. Так, ось дивіться ось. Зробив дірку. Отак от. Ну, тепер. І отак треба буде епоксидкою це все залити. Ну, можна епоксидкою, можна клеєм якимось. Там, можна там, піною, силіконом можна. Та чим завгодно, тут багато чого є такого. Ось. Так от залив. Так, тоді. Отут потрібно буде. Ну, нам, нам ну, не, не треба отаку дов-, довгучу цю там кінчик. Отак от десь. От, откусити. Так. Добре. Ах ти, гаряча ще, диви. Яка. Ну, откусю, то і покажу. Так, ну що, ось заклеїв. Бачите? Тепер що робимо? Тепер нам потрібно, ну, можна було б льоску намотати. Ну, хай я намотаю ще льоску. Зараз треба зробити е, на кінчику таке щось. Кивок теж ж кудись треба буде причепити. Так. Так, от одріжемо шматочок трубочки. Зараз поміряю.
Слабувато, ну, може щось друге знайду. Ладно, і кивок сам. Ось беремо ось таку от, ось видно, проволочку. Тоді це в мене проволочка, е, пружинка. Ну, коротше, як пружинка. Це не пружинка, а це в мене е, жилка з телефонного проводу, з військового. Тоді беремо і отак от скручуємо. Ось, зробили таке кільце, ось, і кручу. Скрутив, тоді беру такого кембрика шматочок. Одрізаємо його. Так, раз. Це вудочки таких ми поробили, хто наскільки. Це ще коли не було отих дешевих. Ось отак от. Ось. Сфокусувалась, ось, бачите? Ні, отак от ближче. Ну, отак от видно трохи. Так, ладно. Так. Одну наділи. Ну, можна внизу ще одну надіти. Ну, і вставляємо ось цю нашу трубочку. Ось воно буде отак от десь. Ну, зараз я спробую знайти тоньше трохи, бо слабувата така ворушиться тут. Оце ось отакий ось буде кивок. Ну, бачите, ось слабенько. Зараз я, зараз я пошукаю, щось знайду. Дивіться, ось беру отаку трубочку. Всередину вставляю вушну паличку. Отак от наскрізь. Ось бачите як? Ну, ця частина не нужна буде. Так. От, зараз, зараз. Сплюскую цю паличку повністю всередині вже. І отут зараз вкусю. Це треба було мені взяти бокорези. По цим чи відкусю. Ні, не відкусю, зараз одріжу.
Так. Є, одрізав. І одіваю між ними. Між тією трубочкою і цією. Я зараз розповім, для чого це. Ну, рибаки то, мабуть, вже здогадались, для чого. Так. Є. Ось. Получилось. Дивіться, що в мене получилось. Бачите? Зараз не тряслось. Отак от. Одна трубочка одіта на пруток, а друга свободна. В неї буде проходити льоска. Зараз я принесу льоску. Ось, взяв льоску, намотуємо її от сюди ось. Ми що це оставили, це воно буде у нас мотовило. Таке. Зараз. Все. І намотуємо. Скільки нам треба. Ну, хто скільки. Я багато не намотував, то що на великій глибині не ловив. Отаке метрів, ну, двадцять від сили. Більше ніколи не мо-, не намотував. Так. Ну, щоб дуже не гаркотіти. Ось. Намотав скільки треба. Одрізаємо. І от тепер дивіться, оця ось трубочка з, з вушної палички. Туди протягуємо льоску. Зараз одрізали щось не дуже красиво. Це воно так загнуто вийшло. Так. І звідси протягуємо. Раз, протяг. І в петлю нашого ківка. Зараз ось тут трошки відпустю. Де воно? Все в мене потерялось, то що, то що, то що ще нічого не готове. Так, ось протягую по нові. Затягую сюди. Є. Ось вийшла така, така вудочка. Ось кивочок. Все. І так і ловите.
Дешево, швидко і матеріали, ну, самі, самі прості. Пінопласт можна любий брати, аби він тверденький був, був, ото продають там стиродур чи якось так називається. Проволоку ви знайдете, це не проблема. Це в алюмінієвій проволоки всередині жила йде стальна. Це з любої пружини можна взяти, навіть з круглої розтягти, вирівняти і буде хороша. А можна просто е, виту таку пружинку, навіть з авторучки. Отак от, все. А тоді, щоб вам зовсім було комфортно ловити, берете вон у жінки отак от лак, поки вона не бачить, і фарбуєте оцей ось кембрик. Ось отак от. Все, і вас я не докрасив, не дофарбував. Зараз. Бачите? Ось. Щось воно не фокусується. Ось отаке от. Ось і, і, і вся вудочка. Те, що, ну, ну, хай воно підсохне трохи. Гарна, дешева і простенька. Так, а вже завтра ось. Бачите як? Отак от буде. Зараз я покажу. Отак буде. Воно клювати. От і все. Шикарна вудочка.